Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачні домашні котлети, такі як ми колись їли в шкільній столові. Смачно, просто і доступно. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, хліб, спеції, молоко, сметана, цибуля та часник, панірувальні сухарі, яйце та олія. Починаємо приготування. Все як завжди дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я беру хліб, він в мене вчорашній, можете брати батон, булку, все, що вам подобається. І заливаємо його молоком. Відправляємо його в сторону для того, щоб хліб впитав в себе молоко. Тим часом ми займемося м'ясом. У мене сьогодні свинина, це є лопатка. Доволі класне м'ясо для приготування котлет, адже лопатка має і жир, і м'ясо. Тому зараз на невеличкі шматочки нарізаю м'ясо, для того, щоб його зручно було мені перепускати через м'ясорубку. Чим я зараз і займуся. Частину м'яса перекрутив. Тепер я додаю часник та цибулю, які теж перемелюю через м'ясорубку, після чого перепускаю другу половину м'яса. Тепер до фаршу по смаку додаю спеції, чорний мелений перець, а також сіль. Добавляю одне яйце, також дві столові ложки сметани та добре перемішую усі інгредієнти до однорідності. Після того, як фарш ми добре вимішали, тепер я беру ось так частинками і його добре відбиваю. Таким чином відбиваю фарш приблизно п'ять хвилин. Фарш накриваю плівкою та відправляю в холодильник буквально на двадцять хвилин, щоб він трішки відпочив. Ну ось і все, тепер можемо приступати до формування котлет. Якщо ви сумніваєтесь на рахунок спецій, не проблема. Зробіть ось таку от маленьку котлетку і відправте її на сковорідку. Нехай вона обсмажиться, ви її скуштуєте. Якщо вам подобається, тоді формуємо і обсмажуємо усі котлети. Отож, приступаємо до формування котлет. Ось так ложкою беру трішки фаршу. Перекидаю з руки на руку. Руки можна змочити в воді, в олії, але, як на мене, це зараз зайвим. Ось так підбиваємо котлету, формуємо ту форму, яку хочемо. Після чого відправляємо в сухарі паніровочні. Знову ж таки, придайте ту форму, яка вам подобається. І ідентично робимо з усіма котлетами. Ну а далі все дуже просто. Нагріваємо сковорідку, вливаємо соняшникову олію, зменшуємо вогонь до мінімального та викладаємо наші котлети. На невеличкому вогні буду їх обсмажувати з кожної сторони приблизно по три хвилинки до повного приготування м'яса. Обсмажились з однієї сторони, перевертаємо на іншу.
І теж готуємо до повного приготування з іншої сторони. Ну ось і все. Процес обсмажування теж доволі простий, нічого складного в цьому немає. Поки смажаться котлетки, частина вже приготувалася. І навіть частина вже з'їлася. Дуже смачно, просто коли вони ще гарячі, навіть з шматком хліба. Настільки смакота, що не можна передати словами. Ось наскільки вони соковиті, сік просто витікає, коли розриваєш котлету. Ось така от найсоковитіша котлета, адже, повірте мені, все, що просте, неймовірно смачне і з'їдається завжди першим. Готуйте, адже направду дуже просто, неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!